Всім доброго ранку. Сьогодні 5, да? 5 січня, субота, 7 година. Ми вже встали, будемо різати курей знову. Виріжемо вже їх та і все. Сьогодні, ось скільки це було? 5:30, здається. І дивилась на часи. Летів мопед. Десь полетів. Десь полетів. Щоб їх уже літало і не переставало. А я сіла пити каву. Сережа вже попив, я ще не пила. Швиденько поп'ю, поки закипить вода. Ну, хто не в курсі, курей патрають в кип'ятку. Відро води поставили. Може, і не хватить, може, ще раз прийдеться. Так, трішки молочка додала. Сьогодні треба купити молоко. Таке добре молоко в жінки, це взагалі таке добре. Є такі корови добрі. А є, от береш, ну, більше ні в кого не беру, тільки в неї беру. Моєї жіночки, молочниці, трудяшки. Так, буду пити каву. Вчора коментарів багато хороших мені прийшло. Дівчатка пишуть, що я вже їм як подружка. Це я теж як дивлюся блогерів. Ну, я дивлюсь маму Жанну. Кожен день дивлюсь. Ну, от, наче нічого такого не розповідає. Просто жінка приємна. Та й дивлюсь. Дай їй Бог здоров'я. А що нам робити? Уже ми в такому віці. Працюємо, працюємо. Знімаємо, бо нам скучно. Так хоч себе стимулюєш, що треба ж, треба, бо люди ж мене дивляться, треба займатися. А так би вже розпливлася, сиділа б або лежала б.
Всім смачного, буду снідати. Та це не сніданок, це таке. Зранку, щоб довше продержалось. Зранку перекус, щоб довше не їсти. Татьяну худею мотивирую. Та жінка така грамотна, начитана. Вона шукає всю інформацію в научних, наукових джерелах. Її дуже цікаво послухати. Де, в яких продуктах знаходяться які вітаміни, мінерали, все вона це вміє, розказує і показує, які вона робить вправи. Ну, така жіночка. Молодець. На таких світ тримається. Крепка така. Ой, а ми вже так дивимося та стараємося бути. Ну, намагаємося бути. Хоч приблизно, як ото кажуть. Хоч приблизно, як у людей. 8:14 вже поскубли, порізали і поскубли. Зараз Сережа буде шмалить. 9:10, ми вже впорались. Зараз покажу вам. Ось такі курочки. Це петушок. Ну, такі невеличкі. Ну, є там і кілограмові, ну такі ось, бачите, невеличкі курі. Ну, жирненькі. Ось це потрошки. Зараз печіночку посмажу на сніданок і жир посмажу, хай буде. Долю в ту баночку, що вчора я робила. Та й таке. Поралися вже з курми. Так. Ну, а що з них толку? Тільки кормить. Там у нас і двохрічні були різні. Все.
Ну, тепер будемо готувати сарай до птиці, до підрощої птиці. Сьогодні на вулиці так тепло, зараз покажу вам. Сережа поїхав, ворота оставив. Таке сонце на дворі, прямо, прямо теплий такий день. А ми дивилися прогноз погоди на ту неділю морозяка 16 градусів, а в неділю так 22. Не знаю, аж не віриться. Ну, це так. Така погодка. Так, зараз буду готувати сніданок. Сережі кашу сьогодні рисову зварю. Він в мене по кашах. Я каші не їм категорично. Хоча люблю, але не їм. Так, набираю водичку і буду ставити кашку. Ну, так, небагато. Хлібчик зараз, оцей, що залишився, поріжу. В духовку його, жир поріжу на сковорідку і посмажу печіночку. Воду на кашу рисову я вже поставила. Рис промию. Я завжди промиваю рис. Та любу крупу я промиваю, любу. Дівчатка, рис не можна. Я скільки дивилася, і Ковалькова дивилася, та любих. Усі дієтологи кажуть, що хто хоче схуднути, рис, картопля, макаронні вироби, мучні вироби, кондитерські вироби, оце все нам не можна. Отак. Оце вчора скільки я жиру натопила. Зараз поріжу ще, добавлю, буде повна баночка. Може, ще й мало баночка. Бачимо. Кашка готова. Масличка вкинула. Рисова. Печіночки готові. І сухарики. Це на сніданок. Дивіться, яка в мене смакота. Ой, сільотки хочу, не можу. Не хочу я вже <laughs> то їсти. Сережа їсть печінку з кашею, я не хочу.
Щас будемо. Ну, не хочеш, то не хочеш.
А я хочу сільотки.
Хай мені хуже буде.
Да. Все. Всім смачного. На закуску дивіться, що в мене є. Сережа мені купив шоколад.
Дедушка.
Дедушка купив шоколад. 80% чорний шоколад.
Яка краса.
<laughs> Давайте, хто зі мною? Давайте. Ну, оце скільки вийшло жиру з 8 курок. Бачите? 11. Поснідали та трішки прилягла. Сережа пішов в плотню щось робити. А я прилягла, зараз вам поставлю відео, як я пекла бісквіт. То перший раз я пекла. Такий настоящий, справжній. Бо в мене не було чим збивати, не було в мене міксера, зараз з'явився, то вже буду вчитись. Трішки духовку треба менше було прикрутити. Давайте зараз поставлю. Так, ідемо. Сьогодні раніше виходимо. 14:30. Ідемо гуляти. І повітряна тривога. Отак. Ми вже без неї не можемо жити. Так, ідемо. Погода класна. Дивіться, яке небо. Чудове. Сьогодні погодка шепче. Класно. Так, дівчатка. Йду, спочатку пройдусь за міст. Там кілометра 3, ви вже знаєте. Може, й 2 круга зроблю. Більше всього, що 2 сьогодні. Сьогодні в мене чудовий настрій, чудове здоров'я. Та будемо жити. Давайте. Так, друзі, я вже не кажу дівчатка, бо в мене вже і хлопчики в підписниках. 15:07. Зараз роблю 2 круги. Сьогодні заспіваю вам. Зроблю круг і заспіваю. Ось так. Так, друзі, круг зробила. Іду на другий круг. Ну, вже буду без вас, бо зарядка геть закінчується. Що я завжди оце не слідкую за цією зарядкою. Фізичні вправи буду робити без вас. Зараз заспіваю, якщо встигну.
В саду гуляла, квітки збирала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу. Гуляти буду, ходити буду, гуляти буду, ходити буду, скажу по правді, сватать не буду, гуляти буду, ходити буду, скажу по правді, сватать не буду. Отакі хлопці гулять гуляють, а сватати не хочуть. Все, пішла я. Мабуть, уже аж додому, поки зарядю, аж тоді включусь. Давайте. Пішла я ще на один круг. Я сьогодні в ударі. Дівчатка, йду другий круг. Вже геть сідає зарядка, вже геть темний екран, але я чомусь співаю оце. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-та-ра-ра-та-та. Їх, це я сьогодні умничка, я сьогодні молодець, молодчинка, два круга у мене сьогодні. Рекорд. Два круга. І так легко мені було сьогодні. Взагалі. Я собою пишаюсь. Я умничка, я молодець. На вечір роблю собі какао. Ось таке какао купила. Ямуна порошок. А Сережі чай. Так, трішки додам. А потім молочко. Трішки кип'яточку, а то буде молочко. Так, молочко закипіло. Ось так буде.
Так, готую собі творожок із сметанкою. Сметана 20% селянська. Ось така. Збираємось вечерять. Це моя вечеря, творожок, сметанка, мандаринкою закушу і какао. Це Сережина кашка з печіночкою. Те, що вранці було. З огірочком. Огірочки асорті в нас з асорті. Дуже смачні, мариновані. Творожок, сухарики і чай. Це його вечеря. Це ми ще снідали вранці, боже мой. Вже пора вечерять. Дедушка, йди кушать. Ти пішов мить руки?
Ти чула, що
Молодець.
нема різниці, чи їмо, чи не їмо, треба, щоб руки були чисті.
Да. Весь час руки чисті повинні бути. Всім смачного, хто з нами.
Привіт.
Все, давайте. Все, я вже повечеряла, Сережа ще доїдає. А я вже прибігла, зараз поставлю вам відео. А вам усім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.